Всім привіт! Сьогодні ми знову в барі. Е, зня... Знімаю я то, в той самий день, то що і я знімав там ту попередню шахту. Я буду сьогодні грати з моїм братом. І заодно вам покажу, як приєднуватися в барі. Е, ти готовий?
Так, готовий.
Добре. Е, першим ділом потрібно зайти сюди. Хтось створює кімнатку і тут буде писати пароль. От зараз.
Я буду писати.
Ні. От тут є пароль. Це є друга той, як його? Це є друга кнопка.
Давай.
А перша написати цей пароль. Мій брат буде його писати. Давай, пиши дев'ять чотири
дев'ять, чотири,
сімдесят чотири
сімдесят чотири, шість.
шість.
Ок.
Приєднуйся. О, приєднався. Тепер натискай той, натискаємо той хрестик готово. От. Ми приєдналися.
Оба, я сіляч.
А я зато розумніший за тебе. Блін, я забула одну штуку.
Я йду в храмний.
Е, почекай, я маю ще дещо підписникам показати. Йдемо зараз в інший храм.
Який?
Почекай, йди сюди. Е, я зараз е, той забув дещо підписникам показати.
Ти де?
Е, я нас від'єднав, бо забув дещо їм сказати. Зараз приєднаємося знову.
А до мене сніг відкритий. У мене він був закритий.
Почекай. Вот. Тут ще той, хто створив кімнатку, в нього є доступ до вот того. Тут є, ну, до настройок. І тут є різні настройки, які вам допоможуть один одного бити, наносити урон, або не проходити скрізь свого друга, до якого ви приєдналися.
Я где?
Ну, коротше, скоро він до мене приєднається знову. А ми будемо поки що трохи почекаємо.
Зачекайте мене реклама.
Е, готовий?
Обана. Так, готовий.
Добре, давай. До речі, кожного разу пароль міняється. До нас одного разу сьогодні, пам'ятаєш, приєдналися інші челіки?
Ага.
Вони якось вгадали наш...
Був такий червоний з боксерками.
Та там вони вгадали наш пароль і вони під'єдналися до нас. Добре, давай.
Давай
шістдесят три.
Так. Е, шістдесят три.
вісімдесят
вісімдесят шість.
шість.
Ок. Зараз я прийду.
Добре, давай.
Зараз.
Що?
То я просто говорю. Хотів сказати.
Нормально говори. І ми приєднуємося. Вдруге. Сьогодні, до речі, ви в ці храми, там, де є ці, як їх, е, крутячі храми, ви можете попасти тільки якщо ви всіх е, ведмедиків вже відкрили, і у вас тут буде ходити е, крот, і він, е, ва- і коли ви з ним поговорите, ви зможете той, е, вже ходити в ті храми.
Ну, зараз, і якщо що, ще е, в сніговому, і в сніговому є великий.
Я вже з ним говорив, і він попав.
Поняв? Кріт.
Взагалі-то в кож... Та, в сніговому є великий. Добре, Орес, пішли.
А ти де?
Вже той.
Там де сніг?
Та.
Смотрит в окно. Розовый гусь.
Добре. Я тобі зараз як дам.
А я тебе.
Добре. Я без нього йду.
Назар, ти де? Назар! Іди сюди, я боюсь сам будь.
Добре.
Назар, зачекай мене, пліз. Рожевий гусь.
Все.
Зараз ми спускаємося.
Е, е!
То сніговики, Назар. Їх треба збити.
Знаю я. До речі, якщо ви зможете збити всіх сніговиків, то та, м- але ми вже відкрили двоє, того толку з того немає.
То у вас скриня відкриється.
Давай таки сюди.
Так. Зараз пазл. Потім зірка.
Я знаю. Пазл, зірка, е, трикутник, круг і потім квадрат.
Я зір... Я тобі, якщо що, зірку. А, тащу. Вот той зірка.
Я та що не ти.
Я тобі тащу.
Добре.
Так, де трикутничок?
Трикутник тут.
Приветик.
Е, добре, далі в нас круг. До речі, я вам ще дещо покажу. Я постараюся сьогодні це все пройти.
Назар, то точно жив.
Е, беремо. І ще отут квадрат.
Рожевий гусь дивиться в вікно, хоче поняти, чого ж так темно. Зараз воно буде кататись.
Добре. То... Ну нафіга ти то робив? Давай. Включай. Все.
Я пам'ятаю. Бля. Якщо що, там буде.
До речі, тут є скринька, але в мене вже той є.
А ну йди сюди!
Літуча мишка, це вона може.
А, а вот Назар, іди сюди. Во.
Що?
Во, диви. Який кріт.
Добре. Кому як легше, то з ним можна навіть поговорити, якщо чесно.
А він, а він не буде бити?
Ні, він не б'є.
Рожевий гусь.
А, ти вже там відкрив? Добре. Ей-ей-ей-ей, не відкрив. Остання сходинка нема.
А тепер є.
Є?
Так.
Та, бачу вже.
<clears throat>
Добре, коротше.
Там теж скринька така є.
Тут треба пролізати отак. Та, тут є скринька, ми її вже відкрили. Тут треба отак пролізати. Так.
Так само, як я, Назар.
Е, тебе якось заглючило.
Так само, як я, поняв?
Подивишся потім, тебе я якось рівень заглушу.
Ну зараз, але в нас вже відкрито.
Добре, ну коротше, в нас вже відкрито в кого як. Йдемо далі.
Ти
Йдеш?
Та йду. А що робити?
Добре, йдемо сюди. Почекай, тут скільки скринь? Ага, в мене чотири з восьми.
Ти де? Ти куди лізеш?
Туди, куди треба.
А нам туди треба?
Та, щоб вилізти і ще плюс три зі скіна дістати. Добре.
У мене не виходить.
Получається?
Ні. Просто спускаюся вниз і все.
Ну, бо ти не вмієш грати.
Сам не вмієш грати. Зараз тут буду чекати.
Ой, е, треба вот так, так.
Ти не можеш. Назар, як ти це тут робиш?
Легко.
Ні. То нелегко, то тяжко.
Та блін, впав.
Ліпше би поміг рідному братові.
Ти мені як не рідний.
Рідний.
Так, коротше, залізаємо. Так. Та блін, впав. Але вже далі пройшов хоча б. Дякую, що збираєш мені монетки. Вже шістдесят шість набрав. шістдесят сім. Добре. Та йой. Ой.
Оба. Оба скакаємо на батуті. А я на батуті, прикинь, скакаю.
Там немає ніякого батуту.
Є.
Де ти? Там немає є.
Во батут. Великий гном, це є батут.
Де ти там гнома бачиш?
Ну, кріт, кріт.
Назар, поможи.
Ніфіга подібного.
Я з тобою зніматись не буду.
Добре, не знімайся, я і сам можу. Я в тебе просто попросив зніматися, так як в тебе теж є аккаунт і там майже нікого немає.
Взагалі-то мене забанили.
Тебе ніфіга ніхто не банив, того не дури.
Забанили, Назар, не обманюй.
Не дури.
Не дурю.
Не дури.
Хай твої підписники підтвердять. На мій кан...
А, та, точно, точно, та, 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 та.
На мій канал.
Забанили, я забув. Я чого не знаю, то чого його забанили, ну конкурентів не буде. Добре, я йому пізніше той. Головне, щоб він не вийшов з гри, того що тоді мене вилетить з гри, і я не хочу потім це заново сюди ходити і так далі.
Назар.
Що?
А твої підписники мене привітають
Що таке, що вони мають тебе?
з днем народження.
В тебе до день народження ще три дня.
Дуже мало днів.
Ще три дні.
Ну, три дні, але хай привітають.
Нехай в коментарях напишуть, чи, чи вартує тебе вітати.
Добре.